Без бачення Трампа, без бачення Європи, де буде Україна через 10-20 років, ми не можемо планувати, як ми будемо будувати тут завод, якщо ми не знаємо, чи буде для його продукції Європа відкривати ринок. <clears throat> Як ми можемо будувати біля нинішньої лінії фронту якісь підприємства, якщо ми не розуміємо, які гарантії безпеки нам дадуть Сполучені Штати, перш за все, і європейці. Саме тому паралельні процеси, розробляться механізми, рахуються смети, але, як на мене, головне – це комплексний план трансформації. Це погоджений із Заходом план того, візія, перш за все, де Україна буде через 10-20 років, чи вона буде в Європейському Союзі, чи вона буде сусідом Європейського Союзу, чи вона буде в НАТО, що нам робить з Китаєм. Нам дозволяють торгувати з Китаєм, дозволяють торгувати окремо видами продукції. Відповідно, під це потім розвиваються вже більш конкретні плани. І, скажімо чесно, цього плану ще немає. І тут частково, можливо, наша вина. Окей, ми також там комплексні плани ще не всі намалювали, але в нас немає головних вводних. Звичайно, головна вводна – це як і коли закінчиться війна. Тут можна прогнозувати базовий сценарій, але фінально не відповісти. Але дуже важливі вводні якраз конкуренція на європейському ринку виробництва. Тому що європейський розподіл виробництва, він досить жорстко регламентований. Там немає Адама Сміта, там немає вільного ринку. Там всім виділили, що ти можеш виробляти, що можеш поставляти, якого розміру помідори твої мають бути, щоб їх дозволили поставляти на весь Європейський Союз. І це якраз виводить нас на те, що ми паралельно ж ведемо переговори про членство. Нам не відкрили формальні переговори, Угорщина знов блокує, але неформальні переговори продовжуються для того, щоб зрозуміти, що ми можемо виробляти, тому що європейський ринок для нас найкращий. Маючи це, ми тоді розраховуємо. Окей, тоді ми будуємо там 5 таких заводів, для цього нам треба там по 2 мільярди на кожен, і тоді ми маємо вже смету. І тому що зараз загальна цифра, вона дуже приблизна.